Я пропоную сьогодні приготувати ще одну страву, яка може стати, знаєте, паличкою-виручалочкою, коли до вас раптово приходять гості, а у вас в холодильнику вже є закусочка до картопельки. Зварили картопельку, дістали скумбрію слабосолену.
Я дістали.
Готується п'ять хвилин, настоюється в холодильнику буквально три-чотири години і е, можна смакувати. Що нам потрібно? Скумбрія. Купуєте будь-яку заморожену скумбрію, миєте її, бажано її отак розрізати і подивитися, чи там немає ніякого бруду.
Так.
Порізала рибку буквально шматочками по два сантиметри, півтора-два сантиметри. Ти береш оцю рибку і отак шаром складаєш його.
Складаю. Угу.
Поки я зараз буду е, чистити е, так само другу тушку риби, ти е, береш ложку, столову ложку е, цукру і розподіляй по всій рибі, яка в тебе є.
Я посипаю цукром. Так. Так. Боже, цукор з рибою.
Да. Столову ложку солі. І так само зверху посипай.
З гіркою чи без?
Е, солі більше з гіркою.
Добре.
Дивіться, у нас вийшло цукор, сіль, беремо лимон, я вже розрізала навпіл, і от видушуй, скільки в тебе є сили, поливай.
Так, беру. Угу.
Беремо оливкову олію, бери, бо ти мої руки сьогодні, і поливай зверху.
О, беру, беру. Багато?
Ні-ні-ні, все, о, і тут трішечки так.
О!
Тепер бери е, буквально чотири е, горошка духмяного чорного перцю. Можеш і так, і отак, да.
Ну, давай, давай. І просто класти?
Клади, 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 так. І одну лаврушечку посередині, просто десь кинь. Це просто одну.
Одну?
Для не треба, бо лаврушка, вона дає гіркоту трішки. Тепер давай я тобі допоможу.
Знову складаємо.
Складаємо, так.
Боже, це мистецтво.
І можемо ще, знаєш, що додати? Можемо так укроп. Риба, до речі, любить дуже укроп, просто для запаху покласти посередині.
Боже, як класно.
І треба обов'язково, щоб це все ароматами так, щоб воно подружилося там, щоб вона ввібрала в себе аромат духмяного перцю, лаврушечки так один ще покладемо сюди.
Закрити.
Для того, щоб ці всі аромати подружилися між собою і риба ввібрала ці аромати, і ви діставали і відчували так само, як зараз відчуваю я їх, потрібно накрити і на три-чотири години поставити до холодильника.
Закривай.